Доброго дня, шановні! Сьогодні зайшла в тепличку, дивлюсь, що мої перчики достигають. Ось такий. Ось тут у нас зелені, щось вони довго тримаються, бачите, які. Щось не подають ознаки достигання. Жовтенький є. З цієї сторони ось він який гарний. Це, напевно, шоколадний. Ось вони. Але теж знайшла гостя, сусіда, який полюбляє листячко. Думаю, що моє листя таке дирявеньке, особливо в парничках. Аж тут є такий сусід, який полюбляє листячко. Ну, нічого. Йому теж є місце і хватає поїсти. А це якийсь теж перчик такий, не знаю, чи банановий, чи, ну, гарний. Бачите, які стручки зелені, не знаю, які вони далі будуть. Ну, довгі-довгі, гарні такі. Бачите. От, ну, теж будемо чекати достигання. Гарного вам дня!